Ми тут все время чаюємо в місті.
Живемо вже більше року тут. Ми взагалі тут з Мар'їнки, нас тут 6 чоловік мар'їнських є. Ну, тобто вже хорошо, що ми в гурті цьому.
Оріховський, Гуляйпольський, Маліновка.
Оріховський, Гуляйполі, да.
Тут самі такі гарячі точки, де не можна
Тут багато усі, да, що
Погоріли, Погоріли.
перебувати.
Погоріли.
У нас проживає 149 внутрішньо переміщених осіб. Уявіть собі цю обстановку. Зразу завезли, значить, заїхало два автобуси. Це, значить, було майже 87 чоловік зразу, літніх, поважних людей, в основному так 60 плюс і глибоко плюс. І є за 80 поважні люди, а за плечима один рюкзак, у яке вмістилося все їхнє колишнє життя. Це в ужах. Зразу необхідне було все необхідне. А потім ми вже завдяки багатьом волонтерським організаціям доотримували все, що можна було для харчування, для облаштування.
Все в нас є, навіть телевізор є, і холодильник є, все в нас є.
Ми місяць у підвалі жили. У нас одразу згорів дом, сразу ж. На третій день, як почалась війна, у нас на третій день згорів будинок. Згорів будинок і машина. Ну, що все, ми як тікали, що змогли, це пакетик з документами. Даже з вещей ми нічого не взяли.
Сюди приїхали, я сказав, ми далі нікуди не поїдемо.
Це нам борошно привезли, і дріжджі, і борошно. І тепер ми робимо. Перше у нас суп овочний йде з томатами, друге йде у нас гречка і гуляш м'ясний. Булочка ванільна і компот.
Столова теж нас дівчата годували, три рази нас годували. Тут нас встріли, дуже гарно нас встріли. По сьогоднішній день ми чувствуємо себе, як ми вдома. Тільки того, знаєте, ночі лягає спати, це все на воспоминання, що нема нічого Мар'їнки, оце дуже страшно.
У нас в області 19 комунальних установ саме обласного підпорядкування. Ну, всі вони, ми розуміємо, це заклади освіти. І там ми розміщуємо внутрішньо переміщених осіб, які не мають змоги винаймати житло або в них немає родичів, тобто вони залишились взагалі наодинці, то, звичайно, таких людей ми не залишаємо, ми їх відразу поселяємо в такі установи. Хочу сказати, що сьогодні близько 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб проживають безпосередньо в таких наших освітніх закладах.
Квітів насадила. Ну, хочеться жити так, як вдома жили, уютно. Приїхали ми 6 квітня 22 року. На місяць, як тільки почалась війна, ми були вимушені поїхати.
Через те, що зайшли в наше село Кадирівці і сказали нам за 20 минут убратися. Да. Ми виїхали буквально за 20 хвилин. Що могли взяли, так і поїхали сюди до Запоріжжя.
На сьогодні проживає загалом 186 осіб. Спочатку, коли заїхала така велика кількість людей, було дуже складно емоціонально. Виникали проблеми з усім – від холодильника до пральної машини, до одягу, до харчування.
Один з яскравих прикладів співпраці з міжнародними партнерами якраз участь в рамках програми USAID, а саме в рамках напряму DJ East. За цією програмою ми отримали достатньо великий перелік різного роду допомоги. Ще раз наголошую, що це в першу чергу побутова техніка, яка була так необхідна.
Завезли мікроволновки, завезли нам плитки у цю і на ту сторону, і на цю. Навіть кулер привезли, якого ми в селі і не знали, і не бачили. Нас оберігають, нас нянчуть, <laughs> нас люблять.
Це надзвичайно якісні речі. Це були величезні холодильники. Холодильники такі, які розраховані. От у нас стоїть на цьому поверсі два холодильники, на одній і на другій кухні, і туди вмістити можна все. Величезні морозильні камери. Також їх на цьому поверсі дві, на одну і на другу кухню. Туди можна покласти все. Також вони дали мікроволновки, вони дали чайники, вони надали нам суперкруті утюги, праски. Вони такі парові праски, ну таких у нас ніколи не було, це взагалі фантастика. І вони надали нам промислові пральні машини. Ну, це взагалі круто, тому що дітей багато, людей багато.
У мене троє дітей, двоє дівчаток і хлопчик. Одна дитинка моя середня, 12 років, дівчинка, дитина-аутист. Тут ми навчилися обійматися, ми тут навчилися спілкуванню, ми навчилися адаптуватися. Я дуже задоволена тим, що я потрапила саме сюди.
Двоє дівчат. Одній 10 років, другій 14. На даний момент навчаються в школі. Ну і вільний час проводять з друзями в ігровій кімнаті. В такому вигляді, яка вона зараз, вона з'явилась не так давно завдяки спонсорах. Є м'яка зона, де менші діти можуть погулятися з конструктором, з лего, там посидіти, помалювати, поліпити. Старші діти грають в настольні ігри.
Декілька чоловік поступили до нас в січовий колегіум, вони в нас навчаються, а деякі продовжували навчання дистанційне в своїх школах, звідки вони приїхали.
І вони там навчаються з цим. Ми намагаємося контролювати цей процес, забезпечили їм умови завдяки міжнародним організаціям. Їм була надані планшети, надана допомога комп'ютерна для того, щоб вони могли працювати.
Я з Донецької області, Покровського району, міста Добропілля. Наразі у мене свято останнього дзвоника. Щойно я перевелась у цю школу, мене зразу запитали, чи маю я якісь гаджети задля того, аби виходити на зв'язок.
Приємно, що двоє діток в нас народилося, це поповнення вже наше було, мені дуже приємно. Це, знаєте, свідчить про те, що життя триває, ми обов'язково переможемо, якщо навіть у таких обставинах люди думають про майбутнє, про життя.
На сьогодні ми маємо вільні місця і дійсно, враховуючи, що ми активно готуємося до деокупації Запорізької області, ми знову зробили аудит і моніторинг зайнятих місць. І на сьогодні ми маємо потенціал, ну, саме в закладах освіти розмістити десь до 2000 осіб, якщо буде в тому потреба.
Це все безоплатне проживання в місті Запоріжжі. Наразі створено 5 районних хабів тих районів, які наразі під тимчасовою окупацією, тобто всі – Василівський, Бердянський, Мелітопольський, Пологівський. Тобто, якщо особа з нашої області переміщається, приїздить в місто Запоріжжя, вона відразу йде в хаб свій рідний, там стає у них на первинний облік, щоб вони помітили, що їхня людина є. І тут же ж вона отримує і гуманітарну допомогу, і всі всілякі, які вона потребує, консультації. Якщо ми говоримо про офіційно, скільки зареєстровано у нас в області, то це цифра 215 тисяч, які мають статус ВПО.
Таке життя наше прийшло нам, випало на нашу долю. Ну, нічого страшного, переживемо це.